Христос народився, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, який сьогодні день для нас. Ну що ж, карта дня для нас. Король мечів. Що в нас на дні колоди? Паж Пентаклів. Паж Пентаклів відпочиває, а король мечів планує. Сьогодні навколо нас люди. Фігурні карти – це люди в нашому житті. Або це ви. Король мечів – це дорослий чоловік, стихії повітря, терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс. Людина впевнена в собі, людина розумна, людина такий тактик, яка все планує, яка ясно мислить, яка знає, чого вона хоче. Ну, може бути прямолінійною, такою колючою, різкою. Ну, як і кожна карта, вона має свої плюси і має мінуси. Але <clears throat> дивіться, яка тут цілеспрямована, впевнена людина високо на горі стоїть і дивиться, свій погляд скерував кудись вдалину, далеко, бачучи ціль, розуміючи, от скеровуючи свого помічника. Тобто я розумію, в мене є план, в мене є ясність, в мене є розуміння, в мене є стратегія, в мене є бачення. Якщо це ви, ось такий, ви такий король, ви сьогодні будете щось планувати, щось знайдете, щось зрозумієте, щось, ну, думати. На дні колоди Паж Пентаклів. Це дуже молода енергетика. Пажі – це можуть бути наші діти і онуки. І ось ці плани пов'язані з ними. Кудись ідете, що в нас свята, можливо, ви з ними будете, вони до вас приїдуть, ви до них, і ви будете разом гуляти, святкувати. Тобто у вас є плани на ваших дітей чи онуків. Відпочивати, насолоджуватися, споглядати на щось цікаве. Або це можуть бути, знаєте, плани, бо Пентаклі – це наш також гроші і тіло. Можливо, це у вас бізнес-план, коли ви собі зараз спокійно, коли вихідні, відпочиваєте, можете спокійно все спланувати, обмислити, подумати, знайти потрібну вам інформацію, ну, все собі розкласти по поличках, ось в такому стані спокою. Також це може бути план стосовно тіла, тому що Пентаклі в нас також тіло наше, і, можливо, ви плануєте, от після свят даю собі обіцянку, що буду, складаю собі план.
План схуднення, план е, підтягнути своє тіло, план оздоровлення, план е, обстеження. Кожного він свій, тобто покращити своє тіло. Яким чином хтось піде е, робити обстеження, здавати аналізи, а хтось піде в зал, хтось піде до, до масажиста, хтось піде до, в басейн, хтось до косметолога, ну, тобто в кожного своя ситуація, а також, ну, такий ще дорослий чоловік може бути фахівцем, який надає ясності. Тобто фахівець, який вправно володіє гострими предметами. У нас тут гострі предмети, в даному випадку стріли. Тобто це може бути фахівець юриспруденції, наприклад, адвокат, юрист, який вам дає поради стосовно майна, можливо, вашого, стосовно спадщини, або як скласти угоду правильно. Також це може бути лікар, фахівець-лікар, який вам дає поради стосовно вашого тіла. Ну, також може бути перукар, ну, будь-який фахівець, який має в руках гострі предмети. Так, адвокат, лікар, я вже сказала, перукар, кравець, кухар. Ну, підставляйте самі. Чи це людина, чи це ось така енергія ваша. Бачу ціль, в мене є план, в мене є ясність, в мене є розуміння, в мене є стратегія. Я знаю, що я хочу стосовно грошей, дітей, тіла. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? М-м, сімка посохів. Це, знаєте, я сам, я сама. Це карта, коли в мене є своя позиція, в мене є своє бачення, в мене є своє розуміння. Не потрібно мені підказувати. Я знаю, як перейти цю річку, я знаю, як дістатись на інший берег. Ви подивіться, ну, як такій людині можна щось радити і переконувати. Вона чітко має ціль, вона бачить ціль, вона орієнтується, відстань яка, яка погода, тобто знає, яким чином попасти в цю ціль. Має тим більше помічника, який навіть, можливо, краще, краще має навики в полюванні.
Тому допоможе ось що. Я знаю, це моя позиція, це моє бачення, це моє розуміння. Знаєте, така от, ну, сімка мечів – це впертість. Карта вогню – це така моя наполегливість. Я чітко знаю, як мені перейти на другий берег. Я розраховую на свої вміння, на свій баланс, на свої ресурси, на, на цей місток, по якому я йду. Тобто я все розрахувала, розрахував. Впевнено вступаю. Що буде нам заважати? Що нам буде заважати? Шістка посохів. Ой, це вже така, знаєте, егоїзм. І знов вогонь. Шістка посохів – це карта переможця. Це от така енергія впевненості, ем, навіть не впевненості, а як в мінусовій позиції, то, то це самовпевненість. Самовпевненість, наше его і наш егоїзм. Ну, можливо, і, і варто взяти до уваги чиїсь поради. Ось тут намагаються нам щось порадити. Я не кажу слухати, але вислухати, взяти до уваги, а поступити вже так, ну, в нас є ясність і розуміння. Король мечів – це дуже розумний чоловік. Мечі, вони завжди надають ясності, такої мислення, впевненості, рішучості, прораховування. Тому не, не варто боятися, що вас хтось переконає, намовить, що ви так чітко, вперто стоїте на своєму. Можливо, буде якась раціональність буде в тих підказках, тому що, бачите, раз егоїзм заважає, впертість, то, можливо, варто прислухатися. Заховали. Король мечів, він розумний чоловік, тому я впевнена, що ви впораєтеся. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб день ми ще насолоджувалися святами, ніщо нам не завадило, ну, бо мечі можуть програтися. Бачите, багато вогню, меч може програтися зброєю, тому будьте обережні. Я бажаю вам відпочити, отримати от таке бажання, натхнення, зарядитись позитивом, радістю. Я бажаю вам чудового настрою на протязі дня. Хто на роботі, також несіть цей настрій на роботу. Хто вдома, насолоджуйтеся рідними і близькими.
Ну що ж, я вас обіймаю, чудового вам настрою, радості, позитиву, гучної коляди. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за, за те, що ви мені пишете, обов'язково читаю, завжди чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, па-па!